29 серпня. Солодкий мед. Чи знаєш ти, звідки береться мед? Його роблять бджоли. Вони збирають нектар із квітів і приносять його у вулик. А там уже роблять мед. Ти пробував колись мед? Він дуже солодкий та смачний. У Біблії йдеться про те, що добрі слова схожі на солодкий мед. Їх приємно слухати, вони втішають сумних і покращують настрій. Які добрі слова ти знаєш? Скажи їх татові, мамі та друзям. Мій біблійний вірш. Добре слово, що стільниковий мед. Душу насолодить і тіло зцілить. Приповісти 16:24. Моя молитва. Добре слово схоже на мед. Від смутку воно врятує людину.